Я сьогодні дуже радий зустрічі із вами. Зустрічаюся з вами з величезним доробком. Я як подарок подарував вам на два тижні то, що можна побачити дуже рідко на сьогодні.
Пан Іван Марчук, українська легенда, найбільш відомий мистець та гордість українського народу.
Я завжди, завжди цікавився горизонтом, тому що я завжди йду вперед, ніколи не оглядуюся назад, бо той, хто оглядується назад, ніколи не сягне горизонту. А за горизонтом горизонт. От і виходить погляд у безмежність.